Ми чекали на цей корабель роками. Вітаю зоряного громадянина. Важко знайти влучні слова, наскільки я вражений. Найбільш бажаний і очікуваний юркий капітальний корабель нарешті готовий. Роки мрій, збору друзів, впакувавши цей носій флоту і поринути у вир битв. Хоч і маю сумніви, що хтось очікував такі покращення, як візуальні, так і нутрощів, для мене тільки Карак допоміг дожити до релізу Поларіса. І так як вони як мінімум були досить схожі, хотів би порівняти їхні Т Т Х. Так, я розумію, що у них досить різне призначення, але вони можуть бути використані у досить спільних активностях. Основні відмінності Поларіс таки капітальний корабель з відповідними перевагами і певно недоліками. Основні компоненти четвертого розміру, більший ангар і гараж, більші міцніші турелі з точковими протиракетними системами і більшою кількістю медліжок. І незважаючи на те, що я мав файні пригоди з Караком, схоже, що відтепер він буде використовуватись тільки за своїм призначенням. А тепер до порівняння. Маючи на увазі, що Карак колись був кораблем військового призначення, він має досить гідні характеристики для свого розміру. І при цьому Поларіс, котрий ще більш масивніший, має досить подібне прискорення. Розгін і зупинка швидші здебільшого із-за меншої максимальної швидкості. Але тангаж і поворот майже ідентичні. Дивно, але це факт для обох кораблів. Зробити повний оберт через тангаж чи поворот займає однаково часу. Кручіння у Карака помітно краще. Але Поларіс має більш сильні нижні маневрові. Узагальнено, як для флагману, Поларіс має фантастичні характеристики маневреності. На жаль, це досить моцний натяк на майбутній нерф. А тепер щодо тесту «Шо влазить». Хотів би почати з нова танку, щоб показати, чи є обмежений потенціал гаражу.
І ні, він не влазить, здебільшого із-за невисокого входу в гараж, те ж саме і про балісту, а от шторм влазить без проблем. Що, власно, спонукає мене спробувати розмістити там маленькі кораблі типу Пайсіса, і краще все ж це робити без шасі. Підходить. Ангар винищувача, о так, блискавка вміщується, немов для неї це було сконструйовано, дуже задоволений. Щодо наступного мав сумніви, але бажав перевірити, чи влазить старенький добрий Вангард. На жаль, безпечно посадити не вийшло, але можна його ось так, скажімо, транспортувати, якщо не зачиняти ангар. Фантазію спинити неможливо. Мій друг поділився скріном, де вони розмістили шість стрілок в ангарі, пілоти з Reddit, Гладіус у гаражі, еф сім сі і купу Ф'юрі. Навряд чи міг би сказати, що очікував побачити Поларіса так скоро і радий, що помилявся. Мрії стають реальністю, я в захваті. Незважаючи на те, що цей корвет скоріше всього буде занерфленим, сподіваюсь, не дуже. Вважаю, що він стане в нагоді організації будь-якого розміру. Вже не дочекаюся упакувати його необхідним, зібрати зграю і поринути в якісь екшени. Сподіваюсь, було корисним. Побачимось в пустотах космосів.